Із гімну України та ранкового засідання сьогодні розпочався день голосування, розповідає голова дільничної виборчої комісії Вікторія Бойправ. Каже, працювати доведеться не в повному складі, адже із чотирнадцяти членів комісії присутні тринадцять.
Були проблеми саме з заміною членів комісії від певних кандидатів. І тому у нас неповний склад комісії.
У захисному щитку, масці та рукавичках бюлетені видає працівниця комісії Валентина Руденко. Каже, вдруге працює на виборах під час карантинних обмежень.
Ми ніколи в рукавицях не працювали. Плюс, що бюлетні гарно рахуються, не прилипають.
Місцева жителька Ольга Прокопова жодні вибори не пропускає. Каже, це шанс змінити щось на краще. Кандидата обирала за періодикою, яку роздавали у селі.
Носили ж газетки, журнальчики, те все читали, дивилися, <laughs> хто сподобався, за того й голосували.
Голосувала за перевіреного кандидата, розповідає місцева жителька Ніна Ткаченко. Сюди прийшла разом із своєю подругою.
Ми підтримуємо ту людину, яку ми дійсно, з якою знайомі, яка до нас сюди часто приїжджає, знає тут багато людей, ми її знаємо, знає свої вчинки, тому ми ось за неї віддали свій голос.
А це на дільницю повернулись члени комісії, які ходили до людей, які голосують вдома. Таких, каже працівниця Д В К Ольга Дудник у селі одинадцять.
Зустрічали гарно, але були дві особи, що ми запитали, чи можна заходити. Вони сказали, ні, ми голосувати не будемо. Скринька буде стояти, а потім, як почнеться вже підсумок голосування, потім вже відкривається скринька.
Голосує і містянка Ольга Вегера. Каже, вивчала програми усіх кандидатів, аби обрати гідного представника округу.
Всі розраховують на краще життя і обіцяють всі гарно, скажімо так. Але ми віримо в те, що прийде кандидат, який покращить життя людей.
Вікторія Бойправ додає, дільниці працюватимуть до двадцятої, опісля перейдуть до підрахунку голосів. Каже, ніч буде безсонною, тому налаштовує себе та колектив на плідну працю.
Одна з підтримок – це кава, <laughs> зелений чай <laughs> та чорний. А так, гарний настрій, всі виспались, години перевели.
Тут працює п'ятнадцять спостерігачів, порушень не виявили, говорить жінка. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.